Добігає кінця перший місяць літа, а круті кінорелізи у Woodmall Cinema тільки набирають обертів. Вмощуйтесь зручніше та обирайте, який кіносеанс відвідати цього тижня. З вами Let's Movie. Поїхали! Традиційно почнемо з прем'єр. Найобговорюваніша романтична комедія «Астероїд Сіті». Таке собі заманливе повернення режисера Уеса Андерсона у велику гру. Стрічка абсолютно у його стилі. Сюрреалістична, дуже стильна та сповнена ретро-вайбу. Все як ми любимо. Сюжет розгортає у 1950-х роках, на зорі космічної ери. У містечку посеред американської постелі зустрічаються учасники конгресу юних астрономів з батьками. Гості знайомляться одне з одним та з місцевими мешканцями. А глядач спостерігає за переплетінням цих зв'язків. Усі персонажі, притаманно Весу Андерсону, дуже яскраві та дещо гіперболізовані. Режисер зібрав у стрічці справжній зірковий каст акторів, тож хапайте попкорн та хутко до перегляду на екранах Woodmall Cinema.
Я репетирую сцену ню, приєднаєшся?
Я ж сказав так?
Ти нічого не сказав.
Я мав на увазі так, просто чомусь губи не рухались.
Як витягнути 19-річного задрота з-під матусиної спідниці? Покликати героїню Дженніфер Лоуренс з комедії «Без образ». Дівчина, в якої купа проблем, особливо фінансових, готова на все, аби їх вирішити. От і зголошується на доволі пікантну пропозицію від заможних нуворишів навчити синочка заглядати під спіднички дівчатам. Ви розумієте, про що я. Чи вдасться ця авантюра, нам покажуть вже цього тижня у Woodmall Cinema. На вас чекає дотепна, молодіжна, фанова стрічка, що претендує стати в один ряд з культовими американським пирогом та євротуром. QR-код для замовлення квитків на екрані.
Не смійте чіпати дівчину!
Спокійно.
Йобаний, от бляха!
Сімейна пригодницька стрічка «Таємниця Меркатора» запрошує глядача долучитися до розгадування секретів, які містить в собі загадкова старовинна книга. Реліквія потрапляє до рук цифрового аборигена Бенджаміна як спадок від зниклого батька. Юнак передає її своїй подрузі, і пригоди починаються. Виявляється, книга цікавить не лише підлітків, а й дивного дідуся на ім'я Зепос та таємничого суперника. Словом, не банальна вийшла історія. Рекомендуємо до перегляду. Квитки за QR-кодом.
Хучіше! Селін!
Капітане! Запаса!
Триває анімаційний фільм «Стихії» – пригодницька комедійна стрічка від студії Pixar про надзвичайне містечко, де якось уживаються представники чотирьох стихій і де діє основний закон – стихії не можна змішувати. Але жодні правила не зупиняють головну героїню гарячу теплинку та її водяного друга Плина на шляху до пригод. Всі перипетії та наслідки їх авантюри побачите у кінотеатрі Woodmall Cinema. Квитки можна придбати за QR-кодом, що на екрані.
О, так. Він аж у захваті.
Трансформери продовжують рятувати людство. Показ фантастичного бойовика «Трансформери. Час звіроботів» триває. Нагадаємо, події відбуваються у 1994 році. Колишній військовий Ной шукає хоч якийсь підробіток, аби допомогти в лікуванні молодшого брата, а знаходить пригоди на власну <clears throat> голову та нових велетенських друзів-автоботів. Герої та глядачі знайомляться із новими видами трансформерів – максималами, предаконами та тераконами. Хто з них заволодіє ключем до вселенської енергії, дивіться у кінотеатрі Woodmall Cinema. Свою переможну ходу продовжує мегашвидкісний Флеш. Супергерой перемагатиме сили зла крізь простір та час, адже через своє бажання повернутись в минуле та врятувати батьків він змінив весь хід історії, і на людство тепер чекають неабиякі виклики. В стрічці ви побачите і Бетмена із Суперменом, але зовсім не тих, до яких вже звикли. Словом, на вас чекає неймовірний Езра Міллер в головній ролі та 144 хвилини суцільного екшену. Радимо не зволікати та долучитись до прихильників всесвіту DC.
У вас є парашути. А ваш де?
Фільм про непрості відносини батька та сина «Татусів вікенд» триває у прокаті. Стрічка автобіографічна, тим іще цікавіша. Дитина емігранта Себастьян планує освідчитись своїй нареченій, що походить із традиційної американської родини. Його батько має познайомитись із майбутніми родичами та справити гарне враження, але татусь правдоруб і зухвалець не збирається прогинатися під цей світ. Здається, в цій родині порозуміння неможливе. Втім, завітайте на сеанс та дивіться, чим завершиться цей непростий вікенд.
Не віриться, що ти приготував це з того, що було на кухні.
Татусів уікенд.
Ти згодував їм їхнього павича.
Ага, і треба позбутись доказів.
Марвел випустив на великі екрани продовження мультфільму про людину-павука «Людина-павук крізь всесвіт». Цього разу на Майкла Моралеса чекає надвідповідальна місія врятувати павуків з усіх мультивсесвітів. Протистоїть супергерою наймогутніший лиходій, якого довелось бачити. На допомогу ж приходить кохана дівчина Гвен Стейсі. Розробники дійсно заморочились над стрічкою. Кожен із шести всесвітів, куди потрапляють герої, має особливий стиль та вигляд, бо намальовані різними художниками. Відомо, що вже ведеться робота над третьою частиною франшизи, в якій зберуть усіх жіночих персонажів. Квитки ж на цьогорічну новинку в касі кінотеатру Woodmall Cinema або за QR-кодом на екрані.
Може бути щось дивніше за це? Здається, може.
Все ще на екранах драма «Персональний водій», сповнена ностальгії та французького шарму. Сюжет розгортається навколо однієї поїздки, скоріш за все останньої для балакучої мадам, що на таксі їде до будинку літніх людей та явно непересічної для водія, занадто втомленого власними проблемами, аби заводити нові знайомства. Але їх подорож затягується, і зворушливі спогади жінки відволікають таксиста від турбот. Між попутниками виникає справжня дружба. Стрічка точно подарує глядачеві світлі емоції, тож радимо відвідати найближчий кіносеанс.
Ви не проти трохи перекусити?
О, я тільки за.
Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте.
Що? Ні-ні, це що, жарт?
«Русалонька» – неймовірної краси кінострічка від Walt Disney Studio. Відомий з дитинства сюжет про кохання молодих людей з різних світів захоплює знову і знову завдяки прекрасно підібраному акторському складу, фантастичним картинам підводного світу та його кумедним мешканцям. Фільм став дебютним для виконавиці головної ролі співачки Голлі Беррі та спричинив неабиякі суперечки навколо темношкірої Аріель. Але її співочий талант безумовно прикрасив цей морський костюмований мюзикл. Сходіть на перегляд у Woodmall Cinema та переконайтесь самі. Поціновувачам карколомних пригод та любителям поностальгувати увага! Woodmall Cinema запрошує згадати дитинство і 28 червня на допрем'єрному показі розділити пригоди зі старим добрим Індіаною Джонсом. На стрічку «Індіана Джонс і реліквія долі» прихильники відомого авантюриста чекали аж з 2008-го. Саме тоді Гаррісон Форд востаннє поставав на великих екранах у цій ролі. З тих пір світ дуже змінився, але старина Джонс продовжує випробовувати свою долю та філігранно виплутуватись з найбезнадійніших історій. Тож не гайте часу, пригоди чекати не вміють. QR-код у вир подій на екрані.
Але я чекав цього все своє життя.
Отож, обирайте фільм собі до смаку та гайда у кіношку. Нагадуємо про знижки на квитки для пенсіонерів. Чим не привід подарувати приємний вечір старшим родичам. Ми ж повернемось за тиждень з новинками кінопрокату.